Привіт, я Nedley, і я запустив цей сервер. І сьогодні я вам покажу перші дні його існування. Ну і деякі труднощі. Я б хотів власне місто, але туди треба ще запросити людей. І я виставив пост у нашому форумі. Правда, ще треба почекати відкриття. На спавні збиралося ще більше і більше людей. Все наближалося к тому, щоб відкрити бар'єр і починати сезон. <clears throat> До речі, це обернулося, е, потім дізнайтесь. Ладно, не будемо чекати, відкриваю бар'єр. А, він сундук зламав. Тоді до мене почали закрадатися перші думки, що щось не так. Але я продовжив грати. Ну а далі, як і завжди, накопав каменю, зробив інструменти і поплив на лодці по землі. Уявіть собі таку ситуацію, ви прийшли в село і хочете його залутати, але в домах немає навіть одної скрині. І ми знаходимо чийсь дом. Можливо, це він зламав, чи не так? На цей раз мені здається, що ні. Я можу роз'яснити, чому вони пропали. У межах бар'єру всі скрині працюють нормально і ви нічого не помітите. Але стоїть нам пересікти лінію, в селі не буде скринь, як і в інших данжах. Я думаю, тепер ви зрозуміли, чому тут не було скрині після розширення бар'єру. І, на жаль, мені довелося на сервер ставити старіший бекап. Але то нічого, далі все було добре. Мені, до речі, говорили, що якийсь гравець зробив повний залізний сет, і в зоні бар'єру не було ні одного дерева. Можете навіть написати в коментарях, як він взагалі зміг це зробити. Ми відправляємося на пошуки місця, де ми будемо мешкати. Так я знайшов свого першого пса, і там ми зробили табір, у якому я залишився, а Драго пішов за ресурсами. Ладно, вже завтра зайду на сервер, бо відключають світло. Пізніше прийшло таке сповіщення. Оскільки я забув записати корди нашого тимчасового поселення, то всі свої ресурси я залишив на координатах. Місто помічене ягодами у формі хреста. Тоді ж я й відправився туди. Я знайшов ці кущі у формі хреста. Я дуже надіявся, щоб ніхто нічого там не забрав. Думаю, тут залишилося все, як і було. Набив кармани всім, чим можна, і побіжав. Побіжав, звісно, шукати місце для нашого міста. Але чому один? Просто Драго не може грати на сервері. Вже пройшло двадцять шість днів з моменту відкриття, і його досі немає. Це такий вам невеличкий спойлер. Можливо, він колись зайде на сервер. Саме тут і буде наше місто, і Капібара близько до нього знайшов лавове озеро, яке знадобиться для створення порталу в Незер. Коли я добув потрібну кількість обсидіану, то ми побіжали до нашої бази. Тепер можна й зробити сам портал. Насправді спавн в Незері такий собі, але Кучбек допоміг мені під'єднатися к його магістралі. Магістралі. Сталося так, що я попав у новий данж. І просто подивіться на моє ХП. Їжі було в мене небагато, тому вона швидко закінчилася. А майже всі скрині в Trial Chambers пусті. Моя задача була вбити мобів зі спавнерів випробувань. І ще краще, щоб ці моби були зомбі. І прям ідеально було б пройти без урону, бо ви самі бачите.
Я знайшов спавнера з зомбі, але я вам не розказав, що вони потрібні мені для їжі. Так, я буду хавати гнилу плоть. Коли я відхилив ХП, то я вирішив спробувати вибити нову булаву. Побив я штук сім чи десять таких спавнерів, я думав, ну має щось випасти. Не думайте, що я тут стою, туплю, ну вибиваю булаву звичайного спавнера, просто я забув вирізати момент. Точніше, не забув, мені просто було лінь. Але нічого не вийшло, бо шанс на дроп ядра вкрай малий, тому я вирішив покинути це місце. Чи ви хочете подивитися на відкриття енду? Ну, ладно, думаю, ви не проти. Тоді ми почнемо з того, як ми збиралися біля порталу.
Зетки над тобою літають якісь.
Хм, ми дуже швидко вбили дракона, але це ще не все. Гравці почали справжню битву за елітри. Хоча ПВП й не було, вони збирали всі елітри на своєму шляху. І зараз ви побачите, як я їх добував. Я зайшов зі всіма в портал. Це ще саме легке з всього, що мені предстоїть робити, бо треба вспіти забрати елітри, яких і так тоннами збирають гравці. Можливо, я стану щасливчиком, хоча я був впевнений, що їх будуть продавати. Але я хотів сам піти і заполучити хоча б одну штуку. Тоді треба біжати шукати Енд-Сіті. Чи була помилка йти за трьома гравцями? По суті так, бо шанси отримати елітри мені першим, ну дуже малі. Я біжав, біжав і ще біжав, ну і нічого не знаходилось. Так, я помер, дуже епічно, я думаю, ніхто не спорить, але треба якось повертатись. Мені зіграло на руку те, що я біжав біля гравців. Тим самим мої ресурси вдалося зберігти, за що я вдячний. Так би вони пропали гарантовано. В тебе є перли?
Один.
Блін, а ти можеш добути мені?
Е, ось там тримай блок і вбивай ендерменів. У мене теж нічого немає. А ти не закрийся!
Похер. Коротше, збігав я собі додому, бо ендерменів по десять хвилин довбити якось, ну, не дуже. Побіжав на ті координати там, де залишили мої речі, і я думаю, може вони б не пропали. Всі речі були майже на місці, і якраз тепер є меч, можна побити ендерменів і відправлятися за елітрами. Біжав я так ще хвилин двадцять п'ять, і нарешті це Енд-Сіті.
Щоб перевірити, чи є там елітри, я зразу піднімуся на корабель. А ладно, не сразу. Все ж таки захотілося подивитися, що там по луту. Ну, підійде з учетом того, що мене пізно. Походу вже час іти на корабель, тому я вилітаю з неймовірною швидкістю звідси. І до речі, Х П в мене не так уж і багато після цього польоту. Вже зовсім небагато часу, і я потраплю на корабель. Як добре, що я з собою взяв блоки. Ось і все, я забрався сюди і забираю довгожданні елітри. Ось і вони. Тепер, коли вони є, то я можу забрати ще одні елітри, до речі, ось вони. Тепер в мене дві елітри, і як же без луту в скринях. Тепер треба знайти портал додому. Полагаю, що він розташований дуже близько до Енд-Сіті. Знов використовую люк. Ось і все, залишилося пригнути в ще один портал. Після відкриття енду через невеликий обсяг часу Кучбек хоче мені щось показати. Каже, що над Кінг Капібарою буде суд.
Це арена, він буде заходити з цієї хуйні, там, де я буду стояти та нажимати рычаги. Також в нього буде лут, от скриня, і от чим він повинен це все пройти. І щоб йому перемогти, тут є така тайна. Він повинен тут бігати та збирати ягоди, не вбиваючи свиней. І тому що у свиней буде шипи. Йому потрібно зібрати багато ягід і вбити свиней, і хилятись. Або в нього буде покарання, він повинен на- відпрацювати на базі того гравця, кому він зашкодив, в десятикратному розмірі часу гравця, який він, ну, типу, забрав. До речі, а як ти думаєш, а чому зомбі, блядь, ламається тільки шолом? Ти побач, вони в броні, ми підготували броню.
Та я знаю, що. Бачиш, в н- в них голова більше.
Чому?
І через декілька днів час суду нарешті настав. До речі, це був перший суд на сервері, тому я вирішив його записати.
Хватит биться.
Капібара, йди за мною. Капібара, йди сюди, іди сюди, іди сюди, іди сюди.
Куда? Я на это не подписывался. Верстак мне дай. Ну чтоб окно было, а то так как-то душно.
Він лягти може.
Не ламай, вб'ю. Не ламай, вб'ю.
А, это ты? Ну что ты так крутишься? Трезубцем своим. Да блин, как вас ударить за стенкой? А ну-ка, купчик, можешь подойти ближе? Я ща вас сверху ударю.
Три хвилини готовності і починаємо. Блядь, ну не ламай, сука, гандон.
Э, если они меня убьют, то вы мне должны.
Поїж, блядь, свиня. Я б хотів сьогодні засудити таку людину з ніком, як Кінг Капібара, тому що він е, зробив злочин проти трьох гравців.
Дайте мне четыре дерева.
А саме, він зламав дві фе- три ферми у двох гравців. Е, хоча його шкода була не зовсім велика у розмірах, а на, але вона була систематична. І за новою системою суду систематичні мали, малі порушення, а саме ла- е, злам блоків до десяти та крадіжка речей до десяти дерів.
Стоп, скажи, сколько? Ты меня слышишь?
В тебе є заперечення, Капібара? Бля, я його забув, вибачай. Повтори.
Скільки я вкрав стержнів, скажи.
Скільки він в тебе стержнів вкрав? Да, п'ятдесят два. Ти зламав три ферми. У мене дві і у паштета одну, тому не треба. А, я даю тобі можливість перемогти на арені та обрати свободу. Якщо ти згоден, то ми зараз підемо з усіма цими глядачами на арену.
У меня нет права, я не могу говорить в discord. Я украл всего два стержня и все.
Ти згоден на арену або ні, або ти зараз улітаєш в пермач.
На арену сгоден и все. Но то, что я украл...
Все. Зараз я пропоную всіх піти.
Спасибо за халяву, я побежал отсюда.
Капібара. Ай, ні, ну це не норма, блядь.
Давайте його пиздити просто.
Стройте коробку.
Він тут сидить. Так, капібара, ідеш на арену чи ні?
О, вугілля.
Да!
Йдемо. За... е, Ще раз біжиш, все, це пермач, блядь. Капібара.
Сука, заїбати цього урода.
Не бий, не бий, і зараз здохне.
Мені він фуловий потрібен. Капібара, блядь.
Я не знаю, где ты, где ты?
Їбем його.
Вот, я перед тобою, блядь. Перед тобою, бачиш?
Да, я вже його виїбав.
От.
Кучбек.
Так.
Та не бийте його, що ви?
Все, иди.
Якщо будеш е, ще щось зараз робити, бити когось, убігати кудись.
Где? Я в жопе. Я бью в ответ и убегаю по приколу.
Ну да, ну да.
Як добре, що в мене шипи.
Якщо будеш ще раз щось по приколу робити, то я тебе баню. Ти згоден на це?
Нет.
Що, капібара, ти йдеш по-нормальному або ні?
Ну иду, давай, веди меня.
Все. Ну ні, туди бігти десь хвилин десять, якщо нормально.
Пацани, сідайте на лодку, я вас підвезу.
Це капібара, впав.
А я тут, я прыгнул в воду.
До речі, знаєте що, сьогодні к- день, блядь, а відео капібар. Я, я зараз, блядь, без рофлів кажу.
Давай сюда
<laughs>
А,
просто померил,
Ні,
Іван, не
давай.
не, ні, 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 пішли.
Я специально
Нам сьогодні ще суд на Юаміком проводити, єбаний в рот, капібара, не тягни.
Сьогодні!
О, елей.
А что с Юаником?
Сьогодні!
А что случилось там с Юаником?
Хто продає літри?
А что с Юаником случилось?
Я, я
Колони,
Я нічого не.
справ.
блядь, колони. Капібара, сідай в перший човен. Човен в перший, капібара.
Він зараз втікне.
Сідай.
Паштет, вийди, паштет, вийди.
Ну куда мне идти? Давайте, я...
Ебать это
О, все вже.
Встань.
Пиздец.
Как тебя бить?
Пошли, иди сюда, боже.
Я, я капібару десь проїбав, йобаний в рот. Ти, блядь, не туди, та ну йобаний в рот, блядь, капібара, нагору, от сюди.
Куда?
Заходь.
А?
Так, де, де капібара?
О, мінус F P S.
Де капібара? Вот он він. Капібара, йди сюди, йди сюди.
<gasps> О, Рен?
Мне есть надо, мне есть надо.
От моя скриня. Одягайся.
Най...
А можно я свою броню оставлю?
Найду.
Нет, одягай.
Ладно, это, я свои ресы в сундуке оставлю.
Іди сюди, капібара.
Він вийшов.
На нахуй.
Блядь. Заходь, заходь, заходь.
Да, а можно я ягоды тут уберу?
Положи зілля назад.
Ну, подумаю.
Ти ж там бан не хотів.
Все, положил.
Хай він поки з големом там трахається, типу, зараз.
Ну как, я не могу, он на зомби заагрился.
Ладно, і давай, останній раунд. Ти готовий?
Давай!
І ти будеш вільний.
О, можно убить его! Я его убью! О, какой гигачатик! Ну давайте, где гигачатики? Не имеете права!
А куди?
Меня скинули!
Арени. Він повинен відпрацювати збитки у десятикратному розмірі, це триста хвилин.
Ось відео і закінчилось. Капібара не захотів працювати, тому в коментарях гадайте самі, що ми з ним зробили. У кінечному ітозі він зараз грає на сервері, не переживайте.